Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай малювати! Сьогодні ми малюємо морозиво Мяу. Спочатку давай намалюємо рожок. Ось такої трикутної форми. Тепер намалюємо, як стікає морозиво. Ось такою хвилястою лінією. По центру намалюємо велику голову котика кружечком і відразу вушка трикутні. У котика на голові буде вишенька і хвостик. Тепер давай промалюємо мордочку, намалюємо очі, ось такі. В нього будуть закриті носик та ротик. Ти, якщо хочеш, ще можеш додати язичок і вуса. Також у вушка додамо серединку. Тепер по бокам домалюємо морозиво, щоб котик у нас не висів, а лежав. І промалюємо рожок. Ось такими лініями в один бік, а потім в інший. У нас вийде ось така коса клітинка. Можна розмальовувати. Давай почнемо з вишеньки. Бери червоний колір. І коли розмальовуєш, можеш залишити невелику ділянку білого, буде наш блік на вишеньки, ось такий, як в мене. Далі рожевим намалюємо щічки і серединку вушок. Морозиво я хочу намалювати також рожевим, ти можеш намалювати будь-яким кольором. Рожок можна намалювати тілесним або оранжевим кольором. Можеш поки поставити лайк та підписатися, щоб не пропустити нові відео та потрапити в найкраще. На морозиві можна зробити присипку. Можна взяти будь-який темний колір, в мене це буде червоний, та зробити різні фігурки. Я намалюю кружечки. Також я додам трішки біленьких кружечок. Ось таке миле і смачне морозиво в нас вийшло. Надсилай фото свого малюнка мені в телеграм-групу, щоб потрапити в найкраще в кінець наступного відео. Посилання на телеграм внизу цього урока. А ось найкращі малюнки з попереднього уроку. До нових зустрічей на моєму каналі!